Вимикай буденність, вмикай премач.
Главное, не к нам, пожалуйста. Он летит. Это не наше.
Это просто. Вот он, вот тебе Болхов, да?
Ой-ой. Это там и что-то.
Паніка, дим, тривожні сирени. Так у Росії пройшла ніч і розпочався ранок. Рій дронів. Знову приліт по оборонці. Цей завод Путіна охопив вогонь. Аеропорти заблоковані. Росіяни скиглять, сидять без інтернету і зв'язку. Путін екстрено поїхав до Курщини. ЗСУ вчепилися за прикордоння. Нові загрози для РФ. Про все це далі. Додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Масштабна паніка у РФ. Вночі десятки дронів атакували Орловську область.
Главное, не к нам, пожалуйста. Он летит. Это не наше. Наш-то сейчас взрыв будет где-то.
Смотри, это, по-моему, на завод.
Это уже какой-то восьмой. А, все.
Під ударами невідомих безпілотників опинився ще один важливий оборонний завод Путіна.
Орловщина, Болхів. Після нічного візиту добрих дронів горить Болхівський завод напівпровідникових приладів АТ БЗПП.
Ой-ой. Это там и что-то.
По заводу, что ли, бьют?
Завод, звук завода, либо теплицы бьют.
Відомо, що попри санкції завод продовжував імпортувати західні технології через треті країни та паралельний імпорт. Він виготовляв електроніку для систем зв'язку, управління, РЕБ і тренажерів танків та ракетних комплексів. Тепер же росіяни бідкаються, що вогонь випалив ледь не все виробництво і дозволяють собі не стримувати емоцій.
Это просто. Вот он, вот тебе Болхов, да?
Атаку дронів зрештою підтвердив і губернатор області. За його словами, протягом доби регіон начебто атакували 37 БПЛА. На ранок же довелося відбивати атаку ще з 11 дронів. І увага! З усіма російська ППО начебто впоралась на відмінно.
Попередньої інформації ушкоджень та постраждалих немає. На місцях події ведуться оперативні перевірки. Дякуємо нашим захисникам за невпинну роботу з охорони регіону.
А ще більше резонансних подій із життя України та світу читайте в телеграм-каналі Times of Ukraine. Тільки свіжі новини та перевірена інформація. Дивіться послання в описі під відео.
Повна халепа, якщо говорити літературною мовою, не лише на Орловщині, а ще в низці областей РФ. Відночі росіяни не спали, пабліки звітувалися про залпи із вибухів.
ЗСУ атакують безпілотниками Тульську область. О 23:20 місцеві жителі повідомили про 6 гучних вибухів в Алексіні. Після цього стався масовий збій стільникового зв'язку та інтернету.
Неспокійно було і в Рязанській області РФ.
Від звукової хвилі у вікнах затремтіли шибки, спрацювала сигналізація.
Ба більше, у низці регіонів навіть довелося запроваджувати обмеження на зліт і посадку пасажирських літаків.
План «Килим» введений у калузьких аеропортах Грабцево, Кубинка, Єрмоліно та інших, що знаходяться в радіусі 100 кілометрів від міста.
Небо вночі закривали і над Тулою, пілотів завертали летіти в запасні аеропорти Санкт-Петербурга, Нижнього Новгорода, Ярославля або Москви. Уже на ранок у Міноборони РФ заявили, що ППО працювала ще і у Брянській, Курській, Московській, Володимирській, Білгородській, Калужській областях. Ну а поки Z-пабліки на всю волають про атаку безпощадних безпілотників, пропагандистські ЗМІ на ранок вийшли із сенсаційною новиною.
Президент Росії Володимир Путін відвідав Курську область. Це перша поїздка глави держави сюди з моменту повного звільнення регіону від ЗСУ. Про завершення операції оголосили 26 квітня.
Під час своєї поїздки, як кажуть у Кремлі, диктатор відвідав споруджувану АЕС, провів у Курчатові нараду із керівниками муніципалітетів, а також зустрівся із так званими волонтерами. Із цікавого, Путін заявив, що ситуація у прикордонних районах Курської області залишається складною навіть після визволення території від противника. Нагадаємо, що наприкінці квітня російський диктатор після обнадійливих звітів Герасимова достроково вирішив вдаватися до привітань своєї доблесної армії, нібито зі звільненням Курщини.
Поздравляю весь личный состав всех воинских подразделений, принимавших участие в разгроме неонацистских формирований, вторгшихся на российскую территорию в Курской области.
Ба більше, Z-пабліки одразу почали публікувати постановочні кадри розмови командирів із диктатором, який нібито особисто зателефонував їм, аби привітати із такими шаленими успіхами.
Верховный главнокомандующий, прежде всего, большое спасибо за поздравления. Это действительно дорогого стоит. От всего личного состава бригады. Всегда видим, чувствуем вашу поддержку. И, в свою очередь, заверяем, что также с полной отдачей, патриотизмом будем выполнять все поставленные задачи. И они гарантированно будут выполнены.
Зрештою, стало відомо, для чого Росія вигадала фейк про повне звільнення Курщини. За словами українського військового експерта, Z-генерали звітуються перед вищим начальством про успіхи армії, яких немає, сподіваючись досягнути їх згодом.
Є дуже розповсюджений термін «військовий кредит», коли території беруть авансом, на папері, для рапортів, щоб прозвітувати нагору, вказують, що взяли низку населених пунктів, розписують, якими активними діями це відбувалося.
А тепер знову повернімося до Путіна і його відважного візиту до деокупованої території. Під час нього диктатор визнав, що ЗСУ продовжують просуватися і в інших регіонах РФ.
Ну, тоже пытаются двигаться в сторону нашей границы. Конечно. Уже. Ну ладно, это отдельная тема.
Вочевидь, Путін мав на увазі Білгородщину та Брянщину, де українські оборонці продовжують вести наступальні операції. Курщину ж диктатор, звісно, у цей перелік найвірогідніше не включає. Проблеми у РФ вже, вочевидь, не лише із захистом неба, утримуванням оборони прикордонних регіонів, але й із запуском надпотужної міжконтинентальної ракети «Ярс». Як кажуть фахівці, найімовірніше випробування знову скасували. Напередодні ж росіяни буквально волали про свої успіхи та не відмовляли собі у задоволенні залякувати українців. Що ж сталося у день запуску? Розлогіше про це у матеріалі далі.
Раніше був «Орєшнік», він же «Кедр», тепер «Ярс». Росіяни трясуть новою лякалкою. Цього разу ядерною ракетою стримування, комплексом, який оснащений міжконтинентальною балістичною ракетою РС-24.
Ну, за великим рахунком, Ярс – це модернізований Тополь. Радянський ґрунтовий міжконтинентальний комплекс. Тополь вдосконалений, трохи більший і з розділяємими боєголовками став Ярсом.
Це зброя ще часів холодної війни між Радянським Союзом та Штатами, коли Москва декларувала готовність бити на далекій відстані. Зрештою, як і зараз.
3 минуты.
3-5 хвилин на розгортання, 10-15 хвилин, і Польщі як держави, чи то вони ж народ, вже не існує.
У Росії про удари ядеркою говорять часто і з великим задоволенням, аби створити відчуття загрози. Та наскільки вона реальна? Далі трохи про технічні характеристики Ярса. Ця система призначена для ураження стратегічних цілей ядерними зарядами. Його ракета оснащена частиною, що розділяється і маневрує.
Це міжконтинентальна балістична ракета, яка працює за балістичною траєкторією, може нести декілька бойових головок. Тому що те, що ми бачили в Дніпрі, це падіння декількох бойових головок, розподілених на додаткові суббоєприпаси.
Фактично, Ярс – це старший брат сумнозвісного «Орєшніка», яким росіяни вже били по території України. Це варіації того самого Тополя, тільки «Орєшнік» менший, а Ярс більший. За відкритими даними, дальність польоту Ярсу близько 11 тисяч кілометрів. Ракета може нести від 3 до 4 бойових блоків потужністю 300-500 кілотон.
Пускова просто може бути шахтного базування, тобто її можуть в шахту опускати, звідти здійснювати спуск. А може бути пускова мобільна. Пускова мобільна, як правило, це на ґрунтовому комплексі, на машині такій великій.
Ярс має замінити не лише всі Тополі, а й стати фактично основною зброєю ракетних військ стратегічного призначення РФ. Наразі, за даними Military Balance, у Російської Федерації в активі 339 міжконтинентальних балістичних ракет, з яких майже половина – це Ярси. Тож цю ракету росіяни періодично випробовують і заради тестування зброї, і заради залякування. От тільки не завжди успішно. 1 листопада 23-го року ракету запустили з полігону Плесецьк. Її націлили на полігон Кура, розташований на Камчатці. Однак тоді ракета збилася з курсу. Схожа ситуація була і місяцем раніше. Тоді залучений у навчаннях Ярс не зміг виконати задачу через аналогічну причину. Такі фейли під час запусків російських ракет бувають доволі часто.
Давайте пригадаємо невдалі пуски ракет з боку Російської Федерації, коли Сатана розірвалася у шахті. Додатково треба зауважити купу невдалих спроб запустити «Буревєстник» і інші засоби озброєння.
І остання, схоже, була в ніч проти понеділка. Тоді, за даними нашої розвідки, росіяни знову хотіли випробувати Ярс. Пуск мав бути у Свердловській області, на місці базування ракетних військ стратегічного призначення РФ. Летіти ракета мала, ймовірно, на Камчатку. Потрясти своєю ядеркою Путін хотів якраз перед телефонною розмовою із Трампом. Однак щось пішло не так. Запуск, вочевидь, не відбувся через чергову позаштатну ситуацію. Влад Величко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Як ви оцінюєте удари невідомих безпілотників по оборонних заводах Путіна? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами вже 421 тисяча підписників. Далі більше. Побачимось!